Як правильно давати короткі речення, правильна будова коротких речень, як правильно давати відповідь, що в нас саме головне, з чого треба починати, щоб найлегше вам збудувати відповідь на початковому рівні. Коли ви вже, наприклад, будете на рівні там B1, B2, ви можете будувати свою відповідь так, як ви українською мовою будуєте. А на початковому рівні є то правило побудови речення, і коли ви будете чітко будувати по цих правилах, вам легше буде. Звісно, ви можете використовувати там інші граматичні форми, складніші, але якщо ми говоримо про рівень А1, А2, то там ще ви тих складніших граматичних форм не маєте. Ось є питання, зазвичай, <laughs> кажуть, дуже складні, але якщо подивитися на питання, то там в питанні може бути вже там 90% вашої відповіді. Вам головне треба, вам треба просто по-іншому збудувати речення, переформувати питання на відповідь. І таким самим чином ви, коли, наприклад, отримуєте завдання написати лист там, на рівні А1, А2 чи на Б1 на екзамені, вам просто з тих завдань, які у вас є, якщо ви на кожне питання дасте просто переформатовану відповідь, вам вже там буде половину листа написаного, просто використовуючи те, що ви маєте, без різних допоміжних засобів. Давайте все ж таки спробуємо і будемо по черзі, кожен буде зараз будувати речення. І ми почнемо, наприклад, я буду записувати, а ви будете казати. Намагайтеся використовувати ті слова, які ви вже знаєте. Навіть якщо ви хочете відповідь, ну, на сьогоднішній день дуже таку гарну, широку побудувати, ви намагайтеся її будувати такою стислою, короткою, для того, щоб, як завтра ви там потрапите на екзамен, чи будете з кимось розмовляти, щоб ви використовували ті слова, які ви знаєте, а не постійно там шукати десь в Google, шукати в Google нові слова і вивчати. Це супер, тільки тоді, коли ви їх знайшли і вивчили, а не просто знайшли, написали і забули. Так, значить, давайте з кого ми почнемо? Ми почнемо давайте, Світлана, з вас. <laughs> Перше речення. Перше питання. Ви читаєте і кажете відповідь. Світлана, включайте мікрофон.
Entschuldigung. Mit welchen fünf Wörtern können Sie sich charakterisieren?
Так. Вам це питання відоме вже, ви вже його проходили, так?
Мгм. Так, кажеться, проходила.
Так, добре. Кому це питання на перший погляд є складним? Юля, Вікторія, Наталя, Тетяна. Можете одразу дати відповідь, чи складно?
Тут ich bin, так, ну, можна казати, я є.
Так. Так, і розумієте, чому так.
Так.
Так?
Свої характеристики.
Так, знати свої характеристики, так. Давайте, Світлана, ich bin, і далі там 3 чи 5.
Ich bin guten Charakter.
Ні, яка я є. Далі нам треба прикметники краще використати.
Може, lustige, да, веселі, lustige.
Nett, nett,
Давайте Світлана буде казати.
Ich bin nett. Ja?
Так, молодець.
Lustig.
Можна. Те, що ви знаєте.
<laughs> Freundlich.
Freundlich, супер.
Ще
Сильна, наприклад.
сильна?
Сильна, так.
А, господи.
Starke. Ні.
Stark.
Stark.
Тільки не штаркер, а stark. Та, stark.
Stark. Stark.
Stark.
І offen. Offen.
Und.
Offen.
Все. Кожен з вас може таке речення побудувати, запам'ятати і вивчити, і коли вас завтра хтось запитає, ви зможете дати відповідь. Звісно, ви можете там якісь інші слова використовувати, але такі. Добре. Далі. Добре. Юля, наступне питання.
Verbringen Sie gerne Zeit alleine oder mit anderen Menschen?
Так. Зрозуміло питання?
Так, зараз. Gerne Zeit oder mit anderen. Чи я люблю проводити час наодинці або з іншими людьми?
Так. Так.
А як сказати і те, і, ну, час від часу, ну.
Давайте ви спочатку використовуєте ті слова, які у вас є в реченні, ви їх використаєте і складете речення.
Окей.
В нас є основа, тут у нас дієслово.
Угу.
Ви на нього звертаєте увагу і з цим дієсловом намагаєтеся створювати речення. Ich. Далі.
Ich verbringe meine Zeit mit anderen Menschen gern.
Mit anderen Menschen. Ви ще казали так і так. Und alleine.
От ви ж хотіли сказати, що ви так і так alleine. Ich verbringe
Ich verbringe mein
gerne, gerne meine Zeit mit anderen Menschen und alleine.
Ага.
Готова вам відповідь?
Так. Ich gerne meine Zeit.
Далі мені збудує Тетяна. Was wählen Sie? Schweigen oder sprechen?
Ольга, я перепрошую, можете зробити шрифт чуть-чуть більше, бо не бачу, не розумію, що слова.
Або масштаб.
О, окей. Мгм, danke.
Зараз я зроблю масштаб і шрифт. Це тут.
На екрані можна ж розтягувати.
Так, все видно.
А не, воно мені щось не виходить. У мене тріснутий екран, вибачайте.
Видно так?
Так, все, дякую. Мгм.
Давайте.
Так, я, да? Was wollen Sie schweigen oder sprechen?
Was wählen Sie? Schweigen?
Wählen Sie. Що це значить?
Що обираєте ви?
А, wählen Sie schweigen oder sprechen. А schweigen це що?
Мовчати або розмовляти?
Мовчати?
Так, schweigen, мовчати.
Окей. Ich wähle, да?
Так.
Ich wähle sprechen. <laughs> Це просто.
І у вас відповідь готова. Можете ще там додати weil,
Weil ich
weil. Я люблю розмовляти.
Ich möchte eine Idee kommunizieren.
Ні, скажіть, тому що я люблю розмовляти.
Okay, weil ich mag, да, можна? No, weil ich spreche mag.
Так, sprechen, mag. І в нас тут є weil, тому mag буде йти в кінець.
Угу.
Супер, молодець. Далі Наталя. Haben Sie jetzt Zeit für Hobbys?
Ich habe keine jetzt Zeit für Hobbys. Ich habe keine jetzt Zeit für Hobbys, weil ich habe viele, viele zu tun und mit meinen Kindern.
Weil ich
Viel zu tun.
Viel, weil ich viel zu tun.
Zu tun zu Hause und mit meinen Kindern.
Zu Hause. Ну, дієслово ще вам треба.
Weil ich viel zu tun, тому що я habe, weil ich habe.
Habe. Habe буде в кінці. Weil ich viel zu tun habe.
А, мгм. Weil ich viel zu tun habe. Окей.
Угу. Так.
Це zu tun, що значить?
Багато.
Мається на увазі багато роботи, не як Arbeit, не як робота, а zu tun.
Правда?
Zu tun – це machen. Tu і machen буде, ну, це такий сталий вислів.
Робити.
А, багато чого робити, да?
Та-та. О, у мене багато щось там є ще робити, але що конкретно?
Viel zu machen habe. Viel zu machen, можна сказати.
Мгм.
Viel zu machen.
Viel machen habe, auch viel zu tun habe.
Tun oder haben. Будуть синоніми. Угу. Так, далі мені напише, розкаже, так, хто? Давайте Аня про ваші хобі.
Was sind Ihre Hobbys? Ich habe lieber Zeichnen und Bücher lesen.
Ich mag.
Oder ich mag, ja.
Ich mag.
Oder ich mag Bücher lesen und zeichnen.
Ich mag.
Oder können wir sagen einfach, mein Hobby sind Punkt, Punkt, Punkt.
Так, саме краще оце було б сказати. Mein Hobby. Одне чи багато?
Sind багато.
Meine, то тоді так буде закінчення.
Ja.
Якщо багато ним, то meine Hobbys sind.
Meine.
Вже хотіла мені помилку виправити. Якби я тут написала так, то мені показало, що тут помилка. Бачите, має бути е. Тому що множина. А якщо е забрати і с забрати, то тоді буде mein.
Мгм.
Це знає. Це ж ви вже це ще вчили, не вчили?
Так.
От. Meine Hobby sind Bücher lesen und zeichnen.
Bücher. Zeichnen, ja.
Окей. Так, далі мені скаже Вікторія. Так, ще у нас час є? Ще 5 хвилин є. Wie viel Zeit pro Woche brauchen Sie, um Ihre Hobby zu entwickeln?
Ich brauche zwei Zeit pro Woche, um meine Hobbys zu entwickeln.
Super. Тільки ich brauche zwei Stunden, не Zeit, Zeit це часу, а ви кажете годин.
Entwickeln. А, Stunde, ja.
Zwei Stunden.
Stunde pro Woche.
Woche.
А, pro Woche, то це мало zwei. Ну, хай буде zwei.
Так, кажіть, я можу написати хоч zwei. Ну, тобто немає різниці, як скільки ви там скажете.
Різниці так.
Um, і далі оцю конструкцію складно використовуєте.
І далі um meine Hobbys zu entwickeln.
Um meine Meine.
Mein Hobbys.
Ага, одне чи багато у вас хобі, чи одне на? Чи одне хобі?
А, тут ще mein Hobby одне. А, ну, я думаю, без різниці теж.
Якщо у meine Hobbys, то для моїх хобі. Якщо mein Hobby, то для мого хобі. Оце.
Давайте з одниною напишемо, щоб була, бо ми весь час в множині пишемо, а тут з одниною.
Mein Hobby zu entwickeln. М? Все. Stunden. Кому треба. Stunden – множина. Треба було також написати. Написала в однині Stunde. Stunden – множина pro Woche. Далі кома стоїть. Um meine Hobby zu entwickeln. Так. Так, і ще в нас Раїса не казала. Так? Hatten Sie irgendwelche Hobbys, als Sie Kind waren?
Ich habe getanzt, Volleyball und Tennis gespielt.
Ich habe getan. Що ви там ще казали? Getanzt?
Ball, Volleyball
Volleyball.
und Tennis gespielt.
Волейбол, то, напевно, буде з великої літери. Volleyball und Tennis gespielt.
Tennis.
Gespielt, не знаю, чи волейбол правильно написала. Правильно, не підкреслю. Ну все. І так по кожному питанню ви можете будувати свою відповідь. Правильно, граматично, ну, правильно, граматично.
А скажіть, будь ласка, оце meine Hobby, можна так сказати? Meine Hobby sind Yoga, Reisen und, или треба сказати ist?
Якщо багато, і, якщо одне, то ist.
Багато sind. Ist. Угу. Все, дякую.
Так. Добре, тоді питання є у вас?
Немає?
Ich habe keine Frage.